Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! шлю вам всім сердечки! Дякую, що підписані на мій канал! Якщо ще ні, будь ласка, зробіть це просто зараз. Сьогодні говоримо про зашкварний випадок, про який мені написали самі наші глядачі. Зашкварний випадок стався на Житомирщині. Якщо ти син колишнього депутата партії Медведчука, і ти переїхав в п'яному стані дитину, 16-річного хлопця, який в кущах лежав весь цей час, поки ти перед копами відмазувався, мовляв, ДТП без постраждалих, дитина помирала, то, то суд може надати тобі мінімальну заставу за те, щоб ти вийшов на свободу, де ти зараз і перебуваєш. Поїхали. Отже, друзі, до мене звернувся Сергій Хоменко. Це батько постраждалого хлопчика 3 серпня, 16-річного юнака Олексія Хоменка на дорозі в Коростищеві на Житомирщині. Збила людина зараз. Син перебуває в лікарні Охмадит. Йому ампутували ногу, і він має тяжку травму голови. Хто ж був за кермом автомобіля, який збив цього хлопця? Знайомтеся, місцевий підприємець звати Роман Заєць. Так, прізвище вам здається знайомим. Ви не помиляєтеся його батько, колишній депутат Верховної Ради Володимир Заєць. входив до партії з ДПУО, котру очолював Віктор Медведчук, під час перевиборчої кампанії 2004 року. Представляв інтереси Віктора Януковича у 68-му окрузі. 3 серпня мого сина збив Роман Заєць, це син колишнього депутата від партії СДПУ О, Володимира Зайця. Це його син. Він був п'яний, вообще в драбадан збив його і покинув його помирати в кущах. Сам втік з місця пригоди. Потім його друзі приїхали, розтягували там, стягували автомобіль з відбійника, поліція, два екіпажа приїхали. У них навіть чи, або вони повидаляли боді камери, або вони взагалі не включали їх. Вони не зробили жодної кхе, жодного протоколу, взагалі нічого не оформили, просто подивилися. І поїхали, повіривши словам друзям Романа, що все, що все добре, постраждалих немає. Але на цей час малий лежав дві години в кущах. Просто перебиті ноги, там ніг немає. Малому робили дві ампутації правої кінцівки. Спочатку нижче коліна, потім вище коліно. Він зараз знаходиться в Охмадиті, він два тижні був в комі. Потім вийшов з коми, зараз поправляється, нас з реанімації перевели в ортопедію. Йому е, трохи краще, він пам'ятає все, він при свідомості, але кінцівки немає. В нього черепно-мозгова травма, в нього ліва сторона повністю не працює. Хлопцю 16 років, ну просто зламане життя. Ситуація просто дійшла до абсурду. Спочатку, за словами батька, тіло хлопчика травмованого ніхто не помітив. Я зараз про поліцейських, які прибули на місце, хоч на відбійнику, куди власне врізався п'яний водій, Було видно сліди крові а біля дороги лежали кросівки юнака. Сам підозрюваний теж всіляко заперечував присутність когось із постраждалих під час ДТП і Всіляко намагався відмазатись прямо на місці. Запросив тоді ще й своїх дружбанів. Батько постраждалого хлопця в розмові зі мною сказав, що водій встиг зманіпулювати, переінакшити результати аналізів, Нібито він не був на підпитку, аби пом'якшити ясна справа покарання. Хоча свідки бачили, що в той вечір він випив чимало алкоголю. Експертиза по крові нульова його затримали на другий день десь близько 15.00, А експертизу взяли. В 1700. Угу. Тобто прокурори кажуть, що його прокапали 100%. процентів. Ну там вистачає 3-4 години, щоб вивезти людину, щоб не було в крові ну, алкоголю взагалі. А звідки ви Як знаєте, що він був в нетверезому стані? Є свідки цьому? Є, є свідки. Є відео з ресторану, там, де вони пили і святкували день народження, і приблизно є. Поліція порахувала, що він приблизно випив 20 чарок. Угу. Тобто він був готовий в драбадан. А як це поліція порахувала? Ці 20 чарок? Ні, поліція це не порахувала. Це, це відео є в матеріалах слідства. Тобто, на відео видно, як він п'є. Я Вас вірно розумію? І є, є, mm -hmm. є відео, як він п'є. Так, зараз там триває досудове слідство, там опитують повністю всіх свідків, які були на день народження, чи вони там підтвердять, чи ні. Зараз mm -hmm. побачимо, як там буде. Бо він може сказати, що він пив сок, наприклад, або там воду, ну, mm -hmm. ще щось таке. Але є свідки ще мої сусіди. Це мій малий ішов додому, виходить. це поряд з, мої, ну, з моїм домом. І виходить, сусідка, там перший дом. Там, де трапилось ДТП, сусідка прибігла і ще вона його там застала. Вона каже: він був готовий взагалі в драбадан. Я спитала, чи треба допомога. Він каже: Ні, йди сюди, бігом іди. Не треба ні допомоги, ні швидка. Зі мною все нормально, там все нормально. Ну там спрацювали подушки безпеки в нього в машині. І це. І він вже давай. дзвонить там друзям своїм. Приїхали друзі, його швидко заховали. Його швидко завезли додому, машину стягнули там з відбійників, все постягували, машину заховали на е, його підприємство. У нього є підприємство по окамне обробці. Хоча коли машину стягували, відбійник був весь в крові, на трасі були красівки, тобто було видно, що людина збита угу. на лобовому склі була видно вм'ятина від голови сина. Кров, волосся, там все було видно. Я не знаю, чому два екіпажа поліції цього не побачили. Плюс свідків багато були ці друзі були. Ну я їм просто не вірю. Оці версії, що вони розказують, що як вони там розтягували, що вони там такі добродіятелі, що вони в кінці всього цього, як вони все прибрали сліди, вони в кущах почули, що, що хтось хрипить, і вони туди пішли, і там виходить. Був мій малий. Ну і, і вони вже визвали швидку. Тоді швидка приїхала, подивилась, кажуть: ну це труп. Визивайте МЧС. Там пульс є, але там ніг не було. Я вам там фотографії скидав. Я так, думав, я що... бачила Сергію. А Роман Зайць він визнає, що він збив людину. Окей, так. Визнає, що він збив людину? Він він визнав так, що він збив людину, але. Перші покази він дав, що він бачив, як він, як він там, там освітлюється все, це острівець безпеки, і там великі фонарі, там все видно, ну там за 100 метрів видно все. Там я досі я їжджу туди кожен вечір до хати. Я все бачу. Як це, якщо там людина йде, її видно за 100-200 метрів. І виходить, що він вдарився в острівець безпеки. Він бачив, як він малого збивав. Але коли його ввезли додому, ну ти міг сказати, я когось збив, пошукайте там. Ну That's да right. він і сподівався, і цього, можливо, не... він сподівався, напевно, що, що вже син no, все. Я так, да, я думаю, я, от моя версія, все-таки така, чого він відправляв всіх свідків, які приходили і казали, чи треба допомога. Я думаю, що він побачив, що малому все. Ну, я думаю, що можливо, вони просто хотіли десь взяти. Ну я не здивуюсь нічого. Ну і десь просто прикопати і щоб це все, ну просто десь там утилізувати там ці сліди і все. Тому що поліція навіть не склала ні протоколу, не глянула на місце, ні машину. Вони тупо віддали це все робити друзям. Вони. Друзі на евакуаторі це все зробили. Стянули машину, забрали все. Поліція навіть участі в цьому не приймала. Вони навіть не оглянули машину. Вони навіть не бачили, що на лобовому склі є вм'ятнена від голови. Що є, ну є реально постраждавші. Що зараз запитаєте, ви звинуватцем цієї ДТП Романом Зайцем? Ну, спочатку йому призначили заставу. 214 тисяч гривень. Далі підозрюваного взяли під варту із з можливістю застави вже у 805 тисяч гривень. І це зазначу, друзі. Друге після першого сталося після гвалту людей і розголосу в соціальних мережах. Без цього на 200 тисяч би і зійшлися. Він вніс цю суму у розмірі 805 тисяч і перебуває на свободі. Живе у маєтку свого батька з незручностей для Романа. Нині тільки електронний браслет. Тато ж постраждало у хлопця щодня займається реабілітацією юнака і переживає, що справу намагаються просто зам'яти. З огляду на те, як вона протікає весь цей час, життя юнака скалічене, калічене, а винуватиці далі буде ходити на свободі, заплативши копійки, за які неможливо ні відновити здоров'я, ні ногу хлопця, ні заплатити за скоєне. Заплатити ясна справа не грошима, а свободою. Навіщо ви до мене звернулися? Ви боїтеся, що цю справу просто злиють. Та? Ну тобто, нема доказів, що він її був... Вже він не підтрим... зливають, її вже зливають. Ну експертиза нульова. Її вже зливають в Житомирі. Цей Заєць він колись був при Медведчуку. Коли Янукович був президентом, Заяць був, виходить, як зараз. Пушкаренко типу Сматрящий. По Житомирській області, розумієте? Mm -hmm. і він mm -hmm. е досить непростий такий чувак був. Він багато чого там і приватизував, і там. Ну я вже не буду розказувати його статки, які він має зараз. Mm -hmm. І вони доволі себе вальяжно чувствують тут в Карастишеві. Вони взагалі не відчувають землі під ногами. Розумієте, не діти. Ну він уже, цей нардеп колишній, він уже у віці, йому там 60, він типу каже, що він вже цього не хотів. Ну, понятно, що він цього не хотів. Ну він каже: я вас, я вам допоможу. Типу, я, я протезую вас і це і е, ну допоможу полікувати. А ви що а хочете? Як... Ви чого хочете? Якого покарання для цього? А, а, а в мене хлопці 16 років. Він хотів також одружитись. Він хотів також е, піти навчатись там, щось будувати, щось там. Не знаю, десь працювати. Він цього всього не зможе робити. Він інвалід на все життя. Ну, Реально, він... в мене був здоровий, хороший хлопець. Він гарно вчився, він хотів поступити в 11 класі. І сьогодні я приїжджаю, я, я просто ридаю в тій, в тій больниці. Понімаєте? Mm -hmm. Ну я це просто, це просто тришак. Я не знаю. Вони себе вальяжно чувствують. Вони в суді, в них два адвоката, такі дві акули. Він так розказав, що я навіть повірив, що мій малий був неправ. реально. І я якби захист, ну, захисту шукав, шукав. Ну, я якби не йшов, слава Богу, і будуть захищати, вроді би, мене непогані люди, там непогані адвокати. Але все одно я хочу розголосу, щоб це вони бояться цього, розумієте. Знайти номер винуватця цієї ДТП Романа Зайця нам не вдалося, в публічному просторі його немає, і у батька номера немає, але є номер Зайця Володимира Володимировича, якраз цього самого колишнього народного депутата і батька Романа. Спробуємо подзвонити і дізнатися номер самого Романа, ну і поговорити з батьком щодо цієї ситуації. Доброго дня! А, моє вітання. А, Володимир Володимирович. Так хто турбує так, Володимир Володимирович? Це Яніна Соколова, журналіст Вас турбує. Дивіться, Володимир Володимирович, до нас звернувся Сергій Хоменко, батько Романа Хоменка, якого ваш син збив на Житомирщині. На жаль, ми не змогли знайти номер Романа. Батько не може нести відповідальність за свого сина. Якщо ви поділитеся, то ми зараз слідкуємо за цією історією, робимо розслідування і хотіли б, аби справа була справедливо доведена до кінця. Якщо поділитися номером, будемо вам дуже вдячні. Ви хочете цей номер? А, Романа? Ну, я вам дам Романа, але він не буде ні з ким спілкуватися за вказівкою адвоката. Чому? Отримав казівку від адвоката, всі черпали інформацію від людей, які можуть оцінювати об'єктивно юридичну сторону іншу, угу. Володимир Володимировичу. А це no. правда, що ви намагалися домовитися із постраждалими, аби цієї справи не було? Що значить, намагалися домовитися? Ну дати гроші в обмін на те, аби пом'якшити е до вас претензії з боку постраждалих. Ні, пані Яніна, я собі не міг цього дозволити з багатьох міркувань. Я маю юридичну освіту, тому пропонувати такі речі в обмін на щось я не можу. Я можу єдине сказати, що з першого дня, коли відбулася ця подія, я намагався супроводжувати лікування постраждалого шестичасов ранку в районній лікарні, семи часов ранку в обласній дитячій, куди. Мав потрапити, постраждалий, а потім до Ахматиту. І угу. я пропонував батькам. Бо тому з того, кого ви називаєте батьком, він не є батьком Сергія Хаменко, він є вічим. У нього є рідний батько угу. Володимир Борисович Клименко, з яким я постійно спілкуюся, і який сам шукав нас і просив, щоб не лишили Олексія без підтримки, мається на увазі без лікування. Я йому, і я йому обіцяв, і сьогодні це підтверджую, що на будь-якому етапі ми готові підтримати і профінансувати те, що буде називатись реабілітацією чи протезуванням залежності від того, яка буде ситуація. Це угу. є правда. Для цього є відповідні наші листування. А якщо Когось це буде цікавити, то він може це зробити. Те саме, я казав. До речі, від угу. коли він зі мною зустрічався, ми це ми про це в курсі. Відправлені вами гроші на Укрпошту 100 тисяч. Ми про це все знаємо. Скажіть наскільки мені зрозуміло, Роман залишив Олексія в кущах помирати. І зник з місця пригоди. Більше того, є інформація, що камери спостереження в ресторані, де він перед тим перебував, засвідчили, що він вживав алкоголь. Хоча аналізи, які були взяті на наступний день ввечері, Показали, що алкоголю там немає. Ну, всі прекрасно розуміють, дорослі люди, що можна було це зробити, принаймні мінімізувати кількість алкоголю. Як ви це можете як батько прокоментувати? І яке на вашу пані, думку пані, має бути покарання для вашого сина? Дивіться, ви зараз послуговуєтеся ну, тими ж оцінками, які яких не бракує. Я до цього часу нічого не коментував, я нікому не давав ніяких інтерв'ю, ніхто мене нічого і не питав, і я й наміру цього не мав. Але з приводу того, що ви кажете, залишив, да, я вам можу в двох словах сказати про події, а ви самі оцінюєте, залишав чи не залишав. На цьому місці події, ДТП, перебувало впродовж півтори години. Біля трьох десятків людей з моменту початку аварії і аж до того, коли був знайдений потерпілий, пройшло десь більше години. Я точно не знаю, бо в мене немає доступу до матеріалів слідства. На цьому місці ДТП було три екіпажі дорожньої патрульної служби. Перша, яка прибула на момент ДТП, яка оглянула місце події. Постраждалих не виявила, хоча дивилася на все, і відповідно до правил дорожнього руху яке я розумію, тому що я тепер намагаюся вникати обставини і консультуватися із юристами, і сам читати, скільки я маю базу юридичного освіту. Якщо потерпілих немає і немає третьої сторони, Залишилось тільки, вибачте мене той, хто міг би претендувати на збитки, це комунальна служба. І відповідно до рішення першого екіпажу. Було дозволено залишити місце події, бо вони не знайшли ніяких постраждалих. Ну, на той момент постраждалим в певний мірі, був тільки водій. Так а водій не знав, що він збив людину? Він і по сьогоднішній день не знає і не вірить у це. Як що тим, так, що, так, так, звичайно, можна в це вірити чи не вірити, але він намагається з'ясовувати із тих позицій і просити з'ясувати деякі обставини, які. Підтверджують чи не підтверджують або спростовують факт цього зіткнення, тому що на сьогоднішній день ось експертизі ще немає прив'язки цього автомобіля до постраждалого. Хоча я мало вірю в чудеса, швидше за все це відбудеться, Да. Але я продовжую відповідь на ваше питання, і на місце ДТП прибігли люди з сусідньої вулиці, найближчі там метрів 200-300, які також ходили навколо цього. Місця пригоди і ніхто ніколи і ніхто не бачив потерпілого, тому що там дійсно бур'яни. Дійсно, Володимир Володимировичу, Ну ви, так, ви так, зараз, ви, ви так, зараз мене дуро робите. Ви ж мене запитали. Пані Яні. Ну я розумію. Але ви, ви зараз несете. Ви, ви зараз несете відверту брехню. Коли ти збиваєш людину, то ти знаєш, що ти собаку або ще когось. То ти і, знаєш, що ти її збив на машині. Були сліди крові. Ви вже кваліфікуєте. Тоді ви я зараз несу не буду говорити. До побачення. До побачення. Ось така брехня. Мовляв, <сум> винуватець цієї ДТП не бачив людини і вважає, що до сих пір не з'ясовано, чи був е збитий цей хлопець. Це при тому, що там лежав кросівок, е була ще і фотографія із місця ДТП, де було видно пошкодження автомобілю, сліди крові. Та й, взагалі, коли ти когось биваєш, то ти відчуваєш, що ти натикаєшся на якийсь бар'єр. Я не знаю, яку оцінку давати. Тут оцінку дасть суд. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви про це думаєте. Ну, а я від себе скажу, що брехня і несправедливість, і злочин мають бути справедливо покарані. Ми надалі будемо слідкувати за цією справою. Я вам шлю сердечки, дякую, що підписані на канал Яніна Соколова. Справедливість її за неї варто боротися, адже вона часто перемагає не завжди, але часто перемагає. І нашими зусиллями. Зокрема, допомогти нам робити відео. Ви можете в описі під цим лінком. І, будь ласка, підпишіться, поставте коментар таким чином. Ви просунете наше відео у стрільці. До зустрічі завтра, Па-па.